Музичні і танцювальні номери та справжнє дефіле – свято для особливих дітей у Міжнародний день людини з синдромом Дауна влаштувала громадська організація «Діти сонця». За словами організаторів, такі заходи мають на меті показати суспільству, що сонячні діти нічим не відрізняються від інших дітей.
Хочемо показати, що наші діти такі, як і всі звичайні діти. Що вони і вчаться, що вони і бігають, що вони і пригають, що вони можуть показувати ті самі номери, і танцювати, і співати, як і всі діти. Сьогодні у нас за підтримки модельного агентства Gloria Models буде проходити дефіле, де наші діти будуть демонструвати одяг, будуть вдягнуті у маленьких принцес та джентльменів. І після цього вони покажуть свій невеличкий концерт, що навчилися.
Батьки додають, такі свята є надзвичайно важливими і допомагають соціалізації дітей сонця.
Для того, щоб нас почули просто. Навіть не справа не в допомозі, допомога само собою, а просто, щоб нас почули і нас не відштовхували. І коли людина, яка йде і бачить на вулиці дитину чи людину з синдромом Дауна, вона не спішила відводити очі, а подивилася в ті очі і побачила, що за всіма стереотипами і за всіма, ну, за внешністю, да, ховається в першу чергу душа. Душа, бажання, і вони хочуть, і вони можуть, і вони такі, як і всі.
Представники громадського об'єднання «Самопоміч Житомира» кажуть, сонячні діти потребують підтримки, тому радо взялися за допомогу в організації свята.
Ми завжди відкриті до всіх інших громадських організацій і завжди раді допомагати і долучатися і робити спільними зусиллями набагато більше можливо, ніж просто хтось один, тому що в єднанні сила. А сьогодні ці чудові діти є такими надособливими, що коли дивишся на них, якісь такі почуття виникають, що хочеться і плакати, і сміятися, і співчувати, і хочеться взагалі робити набагато більше того, що ми можемо.
Досхочу награвшись, сонячні діти отримали подарунки від організаторів свята.